Іван Павленко «Від роду до роду», розділ перший, частина чотири крапка два, Колективізація, читає Nataliia Byzova. Пам'ятаю, як батько кілька довгих вечорів підряд просиджував на колодках, де чоловіки збиралися для одного й того ж питання – як бути далі, вступати до колгоспу чи ще триматися. До хати повертався пізно вночі і продовжував ту ж розмову з матерею. Одного разу прийшов до нас дядько Максим і сказав, що треба вступати, інакше попадемо під репресії. Йому це стало відомо від свояка Солонухи Павла Йосиповича, який працював тоді головою сільради. Він одержав відповідне розпорядження з району. Поклав батько на воза плуга, борону і дряпака, запріг кобилу та й поїхав до артільного двору. Мати голосила на усю хату, а ми сиділи нишечком і тільки кліпали заплаканими очима. Спільних конюшень, корівників і свинарників тоді у колгоспі ще не було, і люди вели своїх коней до колишніх куркульських дворів, які стали бригадними. Там утримувались також реквізовані корови, вівці, свині. Нашу буланку поставили майже по-сусідськи, у хлівах присяжного Івана, і батько щовечора навідувався до неї, чи нагодована і напоєна. Та через деякий час почався вихід із колгоспу, пронесла чутка, що вступать туди не обов'язково. Забрав батько свою кобилу з возом і реманентом додому і ще один рік обробляв свою землю одноосібно, спрягаючись то з манівцем Семеном Провальним, то з Солонухою Михайлом Ольженком та з Юрченком Дмитром Кончиковим. Це були останні з могікан. Але ж хлібоздачу нам довели таку, що батько ледь її виконав. Лишилося тільки на прокорм сім'ї та для весняного посіву. А тим часом підкрадався голод тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Сталін вирішив остаточно зламати непокірне українське село. У пресі було піднято галас про те, що недобиті куркулі і підкуркульники гноять хліб, аби лиш не дати його робітничому класові і тим загубити молоду радянську державу. Повсюди почали створюватись буксирні бригади на чолі з уповноваженим з району. До їх складу, як правило, включався один міліціонер. Партійне начальство, звичайно, розуміло, що у своїх односельчан сільські активісти хоч і реквізують частину зерна, але не усе і не у кожному дворі. Хтось та врятує своє добро за допомогою свого активіста, кума, чи свата, або родича, чи сусіда. Тому буксирні бригади посилалися на чужі села. Наші, наприклад, їхали колошматить Свиридівку, а буксири звідти з тією ж метою їхали до нас. Такий обмін виключав будь-яке милосердя і підвищував результативність обшуків. Чужі активісти відбирали останнє, незважаючи на жіноче голосіння і плач дітей. У кожного буксира був довгий залізний щуп з гострим кінцем.
Ним він міг проткнути товщу соломи чи сіна, а також землю у клунях, хлівах, на городах. Зерно вигрібали в усіх – колгоспник ти чи одноосібник, але з особливою люттю його шукали у тих, хто не виконав хлібоздачу. Зривали підлогу, розвалювали комини, забирали рештки квасолі, борошна, печений хліб, сало, м'ясо та інші продукти. Передові буксирні бригади заносилися на районну дошку пошани. Їхній досвід рекламувався через пресу, а відстаючі гнобилися, на них навішували ярлики посібників класового ворога. Їхні керівники, уповноважені райкому партії, голови сільрад притягалися до відповідальності за м'якотілість і потурання куркулям. Така критика призводила до арешту і ув'язнення. Запам'яталось мені, як одного разу серед зими налетіли буксири з Безсал. Очолював їх здоровенний і червонопикий вожак. У нас вони нічого не знайшли. Тоді випало багато снігу, і батько повкидав клунки з зерном не у кучугури снігу, які звертали на себе увагу, а у рівні місця, ще й на, на близьких відкритих ділянках. А птичка Іван, бабин приймак, повідносив свої клунки подалі, у різні закутки і замети, і їх знайшли. У нашому погребі стояла велика діжка квашених яблук. Буксири виїли їх відро і пообіцяли заїхати ще раз по закінченню своєї роботи. Увечері коло нашого двору зупинилася завантажена підвода, і у хату ввалилося з десяток буксирів. Вожак кинув на лаву кілька кусків сала і м'яса, сказавши матері: «Піджар». Мати стала жарить, а вони порозсідалися довкола столу і почали вихвалятися, хто що знайшов, де і як. Сало і м'ясо було реквізоване у галівця Григорія, грека. А коли мати поставила сковороду на стіл, вони накинулись на свіжину, як голодні вовки. Випили три пляшки самогонки. Мати й батько, зіславшись на піст, не їли. А нам, малим, та розкіш дражнила носи і шлунки, але ми боялися навіть визирнути з печі. Буксирні бригади, одна грізніша за іншу, ходили по селу майже усю зиму. Та їхній улов поступово зменшувався, а потім і зупинився на нулю. Тоді в рахунок заборгованості по хлібоздачі стали відбирати картоплю, буряки. Почався голод. Люди пухли, їли собаки котів. У борошна, якщо воно було, додавали сушений жом і подрібнену липову кору. За жомом їздили і ходили на цукрозавод, але там голодних людей відганяла міліція. Легше було тим, у кого саме розстелилася корова і було молоко, а також тим, хто умів ловити рибу. Люди виймали із скрині якусь одежину, платки і їхали у Росію мінять на хліб. Дехто, як Ткаченко Тимофій Яцунів, по дорозі умирали.
Появилися голодні злодії. Уночі вони лазили по курниках і погрібах, а удень, коли господарів не було дома, забиралися у хату через вікно і виїдали усе, що знаходили у горшках. Серед них були наші ж сільські підлітки. Не буду називати імена цих нещасних, бо то не їх вина, а горе. По селу бродили жебраки, але подати їм не було чого. Ходили чутки про окремі випадки людоїдства у Луці і Свиридівці. За ту страшну зиму і весну багато сімей вимерло. Серед них сім'ї. Перша – Солонухи Уласа, друга – Стеценка Юмена, третя – Манівця Пилипа Бабичевого, четверта – Падалки Василя Хирівського, п'ята – Ткаченка Тимофія Цунового, шоста – Стеценка Олексія Страпшука, сьома – Ткаченка Івана Мадзенкового, восьма – Мигаля Бухерика, дев'ята – Ворошків дві сім'ї, десята – Жириновських, одинадцята – Біланів, дванадцята – Сливи. І це без урахування репресованих куркулів та середняків, а поодинокі смерті були майже у кожній сім'ї. Найчастіше умирали люди похилого віку і малі діти. Померла і наша бабуся, яка жила з тіткою Улитою через сіни, а також п'ятирічний Гриша, наш двоюрідний брат. Зять бабин, Солонуха Іван Сергійович, був бідніший за нас, але у колгосп не хотів іти і не виконав хлібоздачі, бо земля у нього була бідна, неврожайна, тому у них усе позабирали. Зять поїхав у Росію, а згодом забрав з собою і тітку Улиту з дворічним сином Михайлом. Тоді ж настигла голодна смерть найкращого учня нашого другого класу Ткаченка Федю Мандзенкового. Восени на жовтневі свята у сільському клубі він одержав за відмінне навчання з рук голови колгоспу премію, клітчату сорочечку і штанці, а до весни тисяча дев'ятсот тридцять третього року його не стало. Пам'ятаю також, як приходив до нас розкуркулений і вигнаний з власної хати батьків двоюрідний дядько Павленко Прокіп Микитович. Був він одним з найкращих хазяїв на селі, а тепер ходив по людях і просив милостині. Зайшовши до нас, він важко опустився на ослін і заплакав. Мати насипала йому миску борщу і відломила шматок сурогатної перепічки. Він неспішно їв і щось розказував про своїх синів і трьох дочок, які пішли світ за очі з рідного села. Ми, діти, злякано дивилися на його розпухлі ноги, які він витяг з чобіт і грів біля груби. Обличчя у нього було худе, набухле і заросше. Незабаром він, його сини Микола і Петро померли. Син Федось вижив і у війну загинув на фронті. Дві дочки Явдоха і Оксеня теж померли, а наймолодша Наталка з горя повісилася. Више, вижив лиш онук Миколин та Єлисаветин син.
Ховали людей, як попало. Брали небіжчика з дому чи підбирали на дорозі, загортали у рядно, якщо воно було у хаті, і опускали у наспіх вириту могилу по кілька чоловік. Щоденно цим займалася бригада з трьох копачів. За це їм виписували з колгоспу продукти. Скільки усього вимерло, важко сказати, тоді їх ніхто не рахував. Думаю, що більше ста чоловік. Стільки ж виїхало у Росію, де голоду не було, але добиратися туди було важко. Міліція ловила, знімала з товарних вагонів і відправляла у сталінські табори. Наша сім'я пережила і колективізацію, і голод. Хлібоздачу, як основну, так і додаткову, ми виконали, бо земля у нас була добра. А перед самим нашестям буксирних бригад батько зумів дещо сховати. До того ж, серед зими розстелилася корова, і у хаті запахло молоком. Стало веселіше. Допомагало й те, що батько за рознарядкою сільради працював деякий час разом з кобилою на будівництві спиртзаводу. Там йому давали тричі на день гарячу страву, а хліб <clears throat> він отримував за увесь тиждень у суботу і віз його додому. Йому пропонували залишитися при заводі назавжди, обіцяли дати кваліфікацію і квартиру, та він не погодився. Перемогла тяга до землі, до отого хомута, який він носив на собі усе своє життя. Коли усі наші хлібні резерви вичерпалися, мати витягла із скрині свої давні шерстяні платки, якими батько обв'язався і поїхав у Росію мінять на хліб. Дорога була важкою і ризикованою. Їхав зайцем на товарняках, в оточенні голодних і обірваних людей, які могли обібрати, убити, скинути з вагона. На кожній станції міліція ловила мішечників. Усе ж батько благополучно повернувся додому з двома пудами гороху аж із Калінінської області. Вони нас дуже виручили. На провесні старе і мале потягнулося до лісу за зеленим кормом. Курятиною, салатою, яглицею, кропивою. Люди обривали і їли липові бруньки, цвіт акації, пили березовий сік, з річки приносили спичаки, лазили довкола скирт, провіваючи солому у пошуках зерна, інколи там і помирали. Тим часом наближалися весняні польові роботи, а люди були знесилені, багато колгоспних коней подохло, так як нічим було годувати. Як тільки зійшов сніг, їх вигнали у ярки на пашу, якої там ще не було, і коні, подрабинені і голодні, скубли торішню суху траву на потоці і дохли.
На сімнадцятому з'їзді партії Сталін порівняв тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік з тисяча дев'ятсот тридцять третім. Ось як зменшилося поголів'я. Перше – коней з тридцяти чотирьох мільйонів до сімнадцяти. Друге – рогатої худоби з шістдесяти восьми мільйонів до тридцяти восьми. Овець і кіз – третє, з ста сорока семи мільйонів до п'ятдесяти. Четверте – свиней з двадцяти одного мільйона до дванадцяти. Це по усій країні. Напевно, по Україні цей відсоток був набагато вищий, так як сталінський геноцид тут був найбільш жорстоким. Та ще на Кубані, де проживало колишнє українське козацтво. Там теж був страшний голод і лютувало так зване розкозачення.